Виконуємо номер 16 із завдань для повторення математики за курс 5 і 6 класу підручника «Алгебра 7», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть найменше і найбільше чотирицифрові числа, кратні числу 39. Найбільше і найменше і найбільше чотирицифрові числа. Запишемо найменше чотирицифрове число. Найменше чотирицифрове число. Це число 1000. Нам необхідно знайти число, яке кратне до числа 39. Поділимо 1000 на 39. 100 ділимо на 39, беремо по 2. 2 множимо на 9 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 3 – 6, да 1 – 7. Виконуємо віднімання. 10 відняти 8 – 2, 9 відняти 7 – 2, в остачі 22, зносимо 0. 220 ділимо на 39, беремо по 5. 5 множимо на 9 – 45, 5 записали, 4 запам'ятали. 3 множимо на 5 – 15, да 4 – 19. Виконуємо віднімання. 10 відняти 5 – 5, 11 відняти 9 – 2. Отже, при діленні числа 1000 на 39 отримали неповну частку 25 і остачу також 25. Тоді найменше чотирицифрове число кратне 39 буде 26 множимо на 39 або 39 на 26. Виконаємо множення в стовпчик 39 на 26. 6 множимо на 9 – 54. 4 записали, 5 запам'ятали. 3 множимо на 6 – 18, да 5 – 23. 2 множимо на 9 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 3 – 6, да 1 – 7. Виконуємо додавання 4, 11 і 10. Це 1014.
А тепер знайдемо найбільше. Запишемо спочатку найбільше чотирицифрове число. Найбільше чотирицифрове число – це 9999. Поділимо наше число 9999 на 39. 99 ділимо на 39, беремо по 2. 2 множимо на 9 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 3 – 6, да 1 – 7. Виконуємо віднімання. 9 відняти 8 – 1, 9 відняти 7 – 2. В остачі 21, зносимо 9. 219 ділимо на 39, беремо по 5. 5 множимо на 9 – 45, 5 записали, 4 запам'ятали. 3 множимо на 5 – 15, да 4 – 19. Виконуємо віднімання. 9 відняти 5 – 4, 11 відняти 9 – 2, в остачі 24, зносимо 9. 249 ділимо на 39, беремо по 6. 6 множимо на 9 – 54, 4 записали, 5 запам'ятали. 3 множимо на 6 – 18, да 5 – 23. Виконуємо віднімання. 9 відняти 4 – 5, 4 відняти 3 – 1, в остачі 15. Отже, при діленні числа 9999 на 39 отримали неповну частку 256 і остачу 15. Тоді найбільше чотирицифрове число кратне 39 це 39 помножити на 256. Помножимо в стовпчик 256 на 39. 6 множимо на 9 – 54, 4 записали, 5 запам'ятали. 5 множимо на 9 – 45, да 5 – 50, 0 записали, 5 запам'ятали. 2 множимо на 9 – 18, да 5 – 23. Множимо на 3, 3 множимо на 6 – 18, 8 записали, не запам'ятали. 3 множимо на 5 – 15, да 1 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 3 – 6, та 1 – 7. Виконуємо додавання 4, 8, 9, 9. Отримали 9984. І запишемо відповідь.
Найменше у нас 1014, а найбільше 9984. Номер 16 із розділу для повторення математики за курс 5 і 6 класу підручника «Алгебра 7» виконано.